Решением Генерального прокурора Украины было создано управление, как мы уже неоднократно озвучивали, по расследованию преступлений, особенно коррупционных преступлений, совершенные, совершенные нашими работниками. К сожалению, кое-какие наши работники до сих пор не всерьез восприняли наше предупреждение, что начинается самоочищение системы прокуратуры. К сожалению, кое-какие наши работники продолжают работать по-старому. И вот пришлось отреагировать адекватно. Был задержан, к сожалению, наш работник, один из руководящих должностных лиц одного из регионов. Детально об этой информации расскажет руководительница управления, которая занимается конкретно этими делами. Пожалуйста.
Спасибо. Хотілося б повідомити, що тільки два тижні минуло з початку роботи управління з розслідування у кримінальних провадженнях стосовно працівників прокуратури Генеральної прокуратури України, а ми вже готові поділитися з громадськістю своїми певними першими результатами. Так, один з представників малого бізнесу Полтавщини вирішив не словом, а ділом допомогти у боротьбі з корупцією в органах прокуратури свого регіону. Він звернувся і повідомив про те, що є факт вимагання у нього грошей. Справа сама полягала в тому, що фактично роботу його підприємства, яку він очолював, була зупинена, тому що повністю вся техніка була забрана, конфіскована, і він не міг працювати. Він звернувся до прокурора міжрайонного Полтавщини з питанням, коли йому будуть повернуті вилучені речі. Разом з тим, прокурор Полтавщини побачив тільки один вихід з цієї ситуації – це п'ять тисяч доларів США. Ми відразу відреагували спільно з оперативними підрозділами Служби безпеки України. Буквально за один день задокументували і розкрили вказаний злочин. За отакої оперативної роботи ми вже маємо певний результат, вказаний прокурор затриманий. Наразі проводяться ще слідчі дії навіть на місці події. Потім сьогодні-завтра буде вирішено питання про обрання міри запобіжної заходи відносно нього, також повідомлення йому про підозру. І розпочато це кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Ця стаття є досить серйозною, там від п'яти до десяти років позбавлення волі йому загрожує з спеціальною конфіскацією. Ще раз хочу подякувати і громадськості, що долучаються, нам повідомляють про такі факти, і окремо подякувати і працівникам Служби безпеки України за такий супровід. Прошу звертатися, реакція буде відразу і буде серйозна.